18 липня. Служіння смерті та життя. Продовжуючи наші попередні роздуми, зазначимо, що у 2 Коринтян, 3 розділі, з 4 по 9 вірш ми бачимо, що апостол проводить порівняння між служінням смерті та служінням життя, служінням осуду та служінням праведності. Закон був смертю, і таким він залишається для кожного грішника. Мойсей передавав людям тільки закон, і тому його служіння було служінням смерті. Проте навіть таке служіння було зі славою. Коли він говорив із народом, його обличчя сяяло так, що вони не могли на нього дивитися. 2 Коринтян 3:7, Вихід 34, 29, 35. Але служіння праведності було і там, бо Христос був там у своїй славі з благодаттю за багатством слави своєї. Тому ми читаємо: а не як Мойсей, що покривало клав на обличчя своє, щоб Ізраїлеві сини не дивилися на кінець того, що минає, але засліпилися їхні думки, бо те саме покривало аж до сьогодні лишилося не зняте в читанні Старого Заповіту, бо зникає воно Христом. 2 Коринтян 3, 13, 14. Покривало на обличчі Мойсея вказувало на покривало, яке було на їхніх серцях. Якби їхні серця не були закриті невір'ям, йому не потрібно було б закривати від них своє обличчя, бо зникає воно Христом, не тільки зараз, але щоразу, коли серце звертається до Господа. У той самий час воно було зняте у Христі, адже Мойсей був непохитний, як той, хто невидимого бачить. Євреїв 11:27. І розмовляв із Богом віч на віч, робив це без покривала на обличчі. Він зняв покривало, коли зійшов на гору, щоб поговорити з Господом. Те, що було можливим для Мойсея, було можливим для всіх людей, якби вони мали таку ж віру, як він. Прочитайте, що говорить апостол далі. Господь же то дух, а де дух Господній, там воля. Ми ж відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося всі на славу Господню і змінюємося в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього. 2 Коринтян 3, 17, 18. Замість відкритим обличчям читається незакритим обличчям.
І думка зберігається, оскільки згадується обличчя Мойсея, яке було закрите. Однак, як ми бачимо, покривало було задля синів Ізраїлю. Мойсей поклав покривало на своє обличчя, щоб їм не доводилося накривати свої обличчя. Для самого Мойсея не було необхідності в покривалі, тому що він говорив із Господом із непокритим обличчям. Про те, що покривало означало невір'я, яке було в їхніх серцях, ми дізнаємося з наступного розділу, де апостол каже: «Коли ж ваша Євангеліє і закрита, то закрита для тих, хто гине, для невіруючих, яким Бог цього віку засліпив розум, щоб для них не засяяло світло Євангелії слави Христа, а Він образ Божий». 2 Коринтян 4, 3, 4. Покривало таким чином – це невірство, і це було завжди великою бідою ізраїльтян. Євреїв 3, 18, 19, 4, 1, 2. Христос був із ними, повний благодаті та правди, але вони не вірили і тому не були врятовані. Мойсей повірив, увійшов у тісне спілкування з Господом, і його обличчя перетворилося від небесної слави. Якби вони повірили, то змогли б побачити славу обличчя Мойсея, і навіть більшу славу, бо прогрес іде від слави на славу, дедалі більшою мірою. У чому полягає слава Божа? У його праведності, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Римлян 3:23. Гріх – це позбавлення слави Божої, тому праведність – це досягнення Його слави. І в розповіді про перше чудо, яке здійснив Ісус після початку свого земного служіння, ми читаємо: «Такий початок чудам зробив Ісус у Кані Галілейській і виявив славу свою». Івана 2:11. Це чудо, як і всі інші, які він здійснив, було корисним. Воно було здійснено для того, щоб задовольнити потребу. Тому ми дізнаємося, що слава Божа проявляється в допомозі нужденним. Слава Божа проявляється в Його милості. Іван говорить про Слово, що мешкало серед нас, повне благодаті та правди. І ми бачили славу Його. Ми стаємо дітьми Божими на хвалу слави благодаті своєї. Ефесян 1:6. Тому слава Божа, що перетворила обличчя Мойсея, була ознакою змін у характері, які повинні були бути здійснені під впливом слави Його благодаті в усіх віруючих. Сам Мойсей отримав закон не тільки в руки, а й у серце з благодаті Христа, з яким він розмовляв на горі. Якби сини Ізраїлю мали таку саму віру, вони б теж здобули ту саму благодать та правду через Ісуса Христа, що й Мойсей. Тоді Мойсей був би таким самим служителем Нового Заповіту, яким може бути будь-яка людина.
Не всі ізраїльтяни були невіруючими. Було 70 старішин, яким було дозволено бачити славу Божу, і вони принаймні могли поглянути на обличчя Мойсея. Тому Бог зробив його, як і апостолів, готовим для служіння благодаті життя. Насамкінець відзначимо той факт, що закон був встановлений рукою посередника, а саме Христа, який є один посередник між Богом та людьми. Що це означає? Просто те, що хоча закон сам по собі є смертю для будь-якої людини, Бог не залишив людей боротися з ним самотужки. Він не дав їм закон через Мойсея, просто залишивши їх зустрічати його віч на віч своїми силами. Він дав його їм у Христі, у якому закон є життя, якщо тільки вони приймуть його. Христос знову приймає на себе прокляття закону і передає його благословення всім, хто вірить у нього. Він видаляє з нього жало смерті, так що в ньому закон стає законом духа життя. Закон знаходиться в серці Христа, із серця виходить джерела життя. Приповісті 4.23. Тому життя Христа – це закон Божий. Воно не замінює закон Божий, але є самим законом Божим. Його життя на землі було проявом закону як життя. Воно було зразком того життя, яким він житиме в кожному, хто прийме його. Він не змінюється. Він той самий учора і сьогодні, і на віки віків. Тому його життя сьогодні те саме, що і 2000 років тому. Дивлячись на Сінай, ми бачимо виклад закону, посередником якого є Христос. Дивлячись на Голгофу, ми бачимо життя, яке тече для нас, за допомогою якого закон може жити в нас. Він посередник нового заповіту, щоб записати закон у серцях людей, бо він мешкає в серці своїм духом і таким чином стає засобом, через який праведність закону виконується в людях. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!